Що таке P D F? Ну, це практична кафедра дисертаційна. Да. Е, Що вам треба? Зробити файл P D F? Ну, дивіться, ну це треба буде мене відпустити, я туди поїду. Ну це не швидко робиться, я вам сразу кажу. Це робиться, ну, сьогодні треба мене пораньше відпустити, і завтра мене не буде. І тоді я вам привезу той файл. Він же ж тільки на цій, ну, кафедрі робиться, тому що це взагалі не легке діло. Все, не, конечно, для вас зроблю. Е, Значить, вордовський файл, оце в, да-да-да, в практичний цей. Угу, угу. Все, зараз поїду, зроблю, не питання. До речі, там вам вже інтернет дали. Угу. Давайте я вам, да, зараз включу. Так, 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 так. Да, на годину дають, поэтому, ну, підійдете, потом, якщо не підійдете, всі гроші знімуть. Все, да, не, ну, я вам годину вибив, то інтернет, ну, хоч щось, хоч щось, да. Ну, я, я теж согласен. Все, я поїхав туди на цю практичну кафедру, да, ну, ну, слухайте, ну, якщо по-іншому ніяк. Все, ну вже, да, тоді допрацюєте тут самі. Ну, все, добре, добре. Ну, звісно, да, да, цими заданнями.